Вітаю, танкісти! Caernarvon Action X завітав до нас сьогодні на порядок денний. Ну і власне це у нас восьмий level, британець, важкий танк преміумний. Фактично у даного апарата є і метовість, і навіть яка-не-яка актуальність присутня з одним нюансом. Питання полягає в тому, а що в нього з альфою? <laughs> Альфа в нього якби 230 одиниць, і це проблема танків подібного зразка, як Cayenne Action X, як T26 E5, той що за бони, як навіть той же Super Pershing умовний і так далі. У них <clears throat> загалом то все окей. Танки загалом, по суті, свої цілком грабельні, цілком вписуються в мету рандому, що найважливіше. І при цьому у них лише один недолік, але цей недолік дуже-дуже суттєвий, дуже відчутний, і навіть в порівнянні, скажімо, з прокачуваним Каєном 8 левела, в якого альфа все ж таки 280, що теж мало, але 280 і 230, ну, як ви розумієте, це відчутно. Там, зокрема, на певній вибірці, на певній дистанції, ну і от це от все. Да, тому про все по черзі, набори обладнання, загартування, турбіна, досил, більше нічого йому не треба. В польовій модернізації у мене, якщо що, він в оренді, тому не звертайте увагу, що я не можу її прокачати. В першому перше, в другому зведення, в третьому антимразь, в спеціальну комірку обираємо собі рухливість, щоб поставити в подальшому турбінку. Правильно? Правильно. Екіпаж у вас на екрані, 4 людини, командир не виконує ніяку роль, при цьому всі інші окремо, окрім зарядника, який виконує роль радиста. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання, далі перейдімо до бронювання даного апарата, і там, в принципі, місцями навіть є на що подивитися, а місцями це щось навіть доволі цікаве, а місцями воно просто нормальне, як для свого левела. Власне кажучи, такий от він Cayenne Action X, прикольний, до речі, так мемно виглядає башта, якось непропорційно маленька вона, ну але буває. Починаючи з НЛД, 100 мм наведено, ясно, понятно, ну, дратимуть тебе всі кому не лінь, ВЛД. 130 номінал і від 200, ну там, грубо кажучи, до 220 мм наведеної броні від низу до верху. Це нормально для 8 левела, для початку. А по-друге, в нас є кути. Кути ці в нас мінус 10. І, само собою, від цих кутів, коли ти стаєш, ситуація стає прям, вибачте мене, дуже-дуже навіть ніхеровенька така, як для 8 левела. Тому що 270-260 мм наведеної броні — це дуже навіть добре, це те, з чим можна грати, з чим можна жити, і що навіть здатно дещо там і на своєму левелі, і навіть левелом вище потанкувати. Правильно? Правильно. При цьому вище там взагалі корпус починається, там уже рикошетна зона, ну хіба що правило трьох калібрів, яке ви порахуєте самі, для зони в 44,5 мм. Власне, бортова проєкція. 58 вверх, що само собою говно, 58 вниз, що само собою говно, і присутній підбаштовий циліндр. Поставили притомний кут без передоворотів, тому що передовернули, поїхали в ангар, само собою. Тому поставили притомний кут, там бебехи під коло рикошетом, кумулятиви з нюансом, дивіться, нижнім бортом наведеною броньою і за рахунок катка жирнющого, а верхнім бортом треба буде ще більше передовертати, тому що номіналу в 58 недостатньо, щоб створити притомну наведену броню проти кумулятивного снаряду, в якого не буде рикошета до кута нахилу 85 градусів. Шарите, про що я? От, тому там для комуса треба буде ще взагалі отак ставати, якщо не більше.
При цьому присутній підбаштовий циліндр, в якому, ну, вибачте, має 254 в одній точці, там 130 в другій, ну і там далі слово взагалі рикошет, якщо це взагалі не борт. А ні, це не борт, а це саме якось продовження оцього циліндра. Ну і там на виході отримуємо, ну, від 200, там, я не знаю, 30 до 330 мм броні, залежно від того, в яку саме точку дивитися, тому загалом називати прям це слабкою зоною я б не назвав би, скоріше зона ослаблена на фоні всього іншого, от якось так. Ну і знову ж таки, наскільки вона ослаблена на фоні борта 58, це ще треба <laughs> подискутувати на цю тему, бо так просто тут нам не розібратися. Лобова проєкція башти під маскою 254, справа зліва від маски по 203, по 240 приведеночки, получається плюс-мінус. Ну і там загалом екрани далі йдуть, тому навіть сенсу стріляти в ці краї башти немає, що в правий, що в лівий загалом. А при цьому сама по собі маска гармати там, ну, 254 в середньому, там 230 воно є місцями зверху, але там скоріше для кумулятива зона, кумулятив туди любить залітати, дай Боже. І при всьому цьому, ну коротше, 250 плюс, отак. Чи це мало для 8 левела? Ну, само собою, ні. Чи це мало проти умовної так званої голди в 300 мм? Ну, само собою, да. Але ж ви розумієте, про що я, да? Типу, там десь не туди полетіло, там кудись цілився в одну точку, полетіло в іншу. Так воно і виходить, що загалом це башта, якою можна грати, якою можна танкувати. Не все, само собою, не в кожному бою, не від кожного танка, але щось якось можна. У будь-якому разі це танк, який ти вимушений так чи інакше вицілювати, а не як леопарду тупо давати в силует, розумієте? От, да, тому якось так. При цьому, коли стоїш від кутів, оця ось нижня ділянка, оцей нижній заманчик, в принципі, броню не втрачає, тому що там фактично воно грається від номіналу в 254, і цей номінал не сильно то й втрачається. Правильно? Правильно. Лючок він присутній, в ньому 127 номінала, так само приведено, і по краях буде трошки донабиратися, але само собою це говно. Всі, кому буде потрібно його пробити, його проб'ють. Єдине, що в нього ще треба влучити, він не прям маленький, але знову ж таки розташований позаду башти, тому коли стоїш від кутів, його майже не видно. Ну, а коли стоїш не від кутів, да, само собою він доволі виразний і, в принципі, не сказати, що є якісь труднощі з влучанням в даний апарат, ну, не в апарат, а в конкретну ділянку цього апарата. От, тому, да, якось так. Поїхали в бої. Підсумовуючи по бронюванню, воно є, воно присутнє, його треба вицілювати, ну, а відповідно, будь-який танк, який треба вицілювати, це танк, в якого в будь-якому разі, скажіть, я скажу, є броня в тому чи іншому вигляді, розумієте, про що я, да? Тобто, от є умовний воно захисник 252У, в нього є лючки. Так це що, робить його танком без броні? Само собою ні. Просто ти вицілюєш лючки, ти їх пробиваєш, але вся інша зона танка, вона добре заброньована. От якось так. Так само тут і абсолютно з будь-яким іншим танком, в якого є те чи інше бронювання. По рухливості 36,3 чомусь вперед, ну саме не рівно 36, а 36,3, а при цьому 12 назад. Ну і загалом, як для 8 левела, як для важкотанка пойдет, тим паче ставимо турбіну, стає там взагалі 41, а з перком там і 42 можна зробити, майже 43, ну і що, зашибісь, питань нарікань не виникає. Жопою повільнувато їдемо, і от для жопи прям по-любому треба турбіна, тому що дванашка жопою це взагалі говно, ну а п'ятнашка це просто типа норм, пойдет.
При цьому по гарматі. Калібр, чесно, їй богу, не пам'ятаю, це по-любому якесь говно на кшталт там 83-го, там якогось 84-го калібра. Мабуть, це навіть не 85-й і не 90-й, скоріш за все, треба буде потім подивитися після бою. От, але щось в такому діапазоні а-ля 84-й калібр. Мабуть, при цьому кути вниз мінус 10, що ультимативно, кути вверх плюс 20, плюс 20, чого достатньо. Хтось буде їхати? Ні, не буде. При цьому всьому базова ББХ пробиває 226, має польот 1150 і альфу в позорні, ублюдські 230, неграбельних абсолютно в реаліях нинішнього рандому, одиниць. Кидаємо тичку по уїжджаючому, що називається, получаємо тичку в хлібало одесухи через всю карту, демонструємо суть цієї гри, в принципі, ну, типу, хто стоїть на базі, той виграє бій. Ну і загалом більше нічого знати не треба, і в принципі навіть не бачу сенсу її бій, так то продовжувати, тому що все основне я показав, тому що, ну, як би, в цьому суть цієї гри, от і вже в цьому суть цієї гри, да, от так, от 800 стімпи за 0 метрів від бази і в хлібало тарти мільярда маги, зараз цей вийде, мене тупо доб'є на прокатки, оце буде взагалі мем. <laughs> Ой, боже, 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 який це сюр. Ну от, загалом, в принципі, все, що треба знати про цю гру, вже було продемонстровано. Дякую всім за увагу, гайд завершено, можете лівати. <laughs> Ой, господи, ладно, продовжуємо. Да, про ББХу сказав, про підкалібр 258 пробиває, 1437 летить, альфу має таку саму, ну і фугас максимально звичайний, непримітний, нічого особливого він це не представляє, тому навіть говорить про нього немає чого, якщо ви правильно розумієте, про що я. Куди воно полетіло, я не знаю, я хер його знаю, я не викупаю. О, так, і гравець в танк там стоїть весело, мемно, да, прикольно він там стоїть. Хороша у нього позиція така класна, крута, мене зараз уб'є або він, або чувак праворуч. Хтось мене уб'є точно, питання лише в тому, хто. А може взагалі арта? Але ж вона не впливає на бій, як вона мене може вбити? Погодьтеся, дійсно. Хороше, злободенне запитання, яке потребує негайних відповідей. Треба розібратися, так сказати, да? Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від 3500 на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. Треба в цьому питанні розібратися. Там КСочка стоїть досі, вона мене цілить. Це дуже сумно, дуже неприємно, дуже не окей загалом. Мені треба, щоб зараз посвітили Амікса. Тоді ми будемо мати якусь інформацію по бою, можемо якось його розігрувати після цієї інформації. Ну а поки що стоїмо, терпимо, дивимося. Посміхаємося і махаємо, так сказати, да? Правильно? Правильно, тихо, не ворушись. Мене зараз артою б'ють в спину, це прям до гадалки не ходи.
Питання лише в тому, через скільки він не буде виїжджати, він, мабуть, умре вже об Е25, да, він вже об неї умре, хіба що там піксель якийсь покаже, ні, навряд чи. Да, все, він вже об неї вмер. Ну і зашибісь. В принципі, то добренько, а чом би і ні? Де він? Де КС-ка? Не бачу КС-ку, от їхала КС-ка, ну і зашибісь. Да. По гарматі, ну, типу, КД 4,5 для такої альфи, ну, тип, норм, пойдет, ДПМ, класно, круто, прикольно. Один нюанс, нахера мені ДПМ у світі коридорних мап, у світі гри, яка передбачає розмін насамперед, коли ти виїхав, дав тичку, заїхав і так далі. Ну, от розумієте, воно, дивіться, Ісуха з кімпи мені дала 800. Вона один раз попала, один раз пробила, все, цього вже достатньо. Мені, щоб дати 800, треба 4 рази попасти і пробити. Вдумайтеся, да? Тобто мені треба 4 рази виїхати, 4 рази підставитися, 4 рази вистрілити, 4 рази попасти в вразливу зону, 4 рази цю зону пробити. Одним словом, ви розумієте, скільки нюансів пов'язаних з тим, щоб реалізувати отаку, ну, реально позорну, неграбельну альфу для реалій 25-го року. О, тому ну, альфа говно, це очевидний факт, і саме ця альфа є одним єдиним, що заважає цьому танку прям притомно, класно реалізовуватися. Продовжуючи по гарматі, стабілізація в нас, я б не сказав, що вона прям така хороша, вона просто посередня, доволі таки, навіть місцями вона неприємна і поганенька, зокрема від повороту башти, по-моєму, якщо не помиляюся, вона прям, ну, далеко не ахті, і це факт прям беззаперечний. При цьому чому так, ну мені невідомо, я реально не викупаю, в чому причина того, що вони малюють саме таку стабілізацію подібним танком. Ну, тобто у тебе, якби, не прям там якась ультимативна броня, в тебе немає альфи, там, ну, коротше, в тебе нічого такого особливого немає, щоб робити тобі балансну правку у вигляді такої стабілізації. Ну, навіщо? Для чого? Типу, кути мінус 10 забалансили? Ну, такое. Дуже сумнівно. Тобто, неясно. Краще б реально йому зробили більший лючок, але зробили притомну, прям хорошу. Не просто середню, якусь там посередню, да? А нормальну, хорошу стабілізацію. Оце було б прям класно, круто, прикольно. Зведення просто, ну, ні туди, ні сюди, ні риба, ні м'ясо, але воно достатньо ще й швидке, хоч і не відчувається таким, через те, що банально ми починаємо зводитися з великого базового кружка, через те, що погана стабілізація. Ну, не погана, ви розумієте, про що я, да? Про що я говорю. Типу, воно посереднє і те, і те, а висновку получаємо на виході, якби, нічого приємного і хорошого, щоб прям такого вау, жесть, класно, круто, прям кайфово з цим грати. Розумієте, да, про що я? От, якось погано вистріл, як мразь. Ну, бо я є мразь, бо я граю в цю гру, це очевидний факт. Зараз мені закине кудись, буде дуже мемно, а я влучу не в нього, а вагата 60, круто. Ой, господі. Ну, можна йому пробувати закидувати, але що воно падає в землю, бачите, в чому нюанс. Не встигаю. Зараз мені в люк закине. Або не в люк, або в дах, тупо кумисом. Все може бути, правильно, правильно. О, да, тому підсумовуючи, ми маємо непоганий корпус, реально непоганий. Типу там щось десь там коне, десь не там коне. Одним словом, метовий танк, який треба вицілювати в будь-якому разі, як ти не крути, і що ти там не вигадуй, не видумуй, які ти отмазки не збирай по цьому поводу на виправдовування леопардоподібних, його треба вицілювати. Все, крапка, це очевидний беззаперечний факт.
Більше, менше, це вже не має великого значення, сама суть, що тобі треба не брати на автоприціл, а вручну вицілювати. Швидкість нормальна, навіть хороша, у нього доволі непогана динаміка, до речі, він нормально розганяється, я забув уточнити, типу, максималка в нього теж нормальна і розганяється він прям добре, тому якби питань нарікань не виникає. Ну і по гарматі два нюанси. Чому така стабілізація під такий калібр і під таку альфу? Ну, типу, не ясно. Вона ще раз, вона непогана, вона просто не хороша. От розумієте, в чому нюанс, да? І при всьому цьому альфа-страйк, все. От, типу, робіть йому альфу там 320 і, вибачте мене, прям <laughs> танчик заграє новими барвами, прям дуже-дуже сильно заграє новими барвами. Як і загалом Т-26 Е5, той, що за бони. От, і їм подібні апарати. Тобто просто банально разова альфа. Там скачуть, це якийсь геймплей, ну який це геймплей, ну боже, ну. Ще раз, виїжджає танк з альфою 400, я виїжджаю з альфою 200. Він мені 400, я йому 200, він заїхав, і я заїхав, все. У нього ззаді 20 танків, я не можу на нього вкатити і реалізовувати ДПМ. Да, там коли стається ситуація, там раз у 20 боїв, що там тобі повезло, опиниться один на один з танком, і ти йому можеш там по зажиму кнопки стріляти, це все класно, круто, прикольно, там ти реалізуєш свій ДПМ, питань немає. Нюанс тільки в тому, а раз на стільки боїв станеться така ситуація, яку я вам зараз описав. Ну, правильно, там раз на 20 боїв, ну на 10, ну раз на 5 боїв вона станеться, але ж, ну, типу, такое. А в інших чотирьох ти будеш це просто пуль-пуль, пиш-пиш, пук, среньки і так далі. От. Якось так. Тому, да, якось так. Танк так, не актуальний, він метовий. А от для актуальності йому дійсно бракує просто банально альфа-страйка. Хер з ним, може навіть з тобою, там байдуже. Якщо буде альфа, то на стабу вже можна забити болт і можна її принаймні логічно, аргументовано пояснити, чому вона така. От якось так. Метовий, але не сильно актуальний. Це загальний такий вердикт і підсумок. А по бою, до речі, у нас все в говні, тому що, типу, копальні, кончена мапа, яка не повинна гратися ні на чому вище 6-го левела. Ну, бо банально, вона кончена, от і все. Типу, гребана гора, з якої все світиться рентгеном, з якої все убивається з кімпи. Ну і, типу, що на ній робить, для чого на ній перебувати, невідомо. Захисник воно фуловий стоїть тупо весь бій АФК. Арта в бою дві штуки, тим паче. Тобто перший засвіт і я вмираю. Ну і загалом. Початок бою доволі мемний в плані тички од Ісухи через всю карту за 0 метрів від бази. Ну, тобто, класика, абсолютний шаблон. Все, що треба знати про цю гру, відбулося в цьому бою в його старті. Тичка за 0 метрів від бази на півхлібала від чувака, який, ну, типу, нікуди <laughs> не поїхав, нікуди їхати не збирається, який буде там стоять, дрочить до кінця бою. А потім приїде фуловенький, коли в мене вже немає ХП, і він такий: прикольно, я виграв бій, я молодець. Ну, а в чому ти молодець? Ти весь бій стояв, продавав свою команду. Типу, що ти робив, поки твоїй команді глотку вскривали? Ну, ти стояв АФК в кущу на базі. От. Потім приїхав фуловенький до мене, який весь бій бився, там розмінювався, там танкував, агресував і так далі. Я шотний, в висновку я тобі програю ПВП, тому що банально, ну, отак от, да. І при цьому потім кидає дві арти, от тобі вся суть гри. 0 метрів від бази і арта. От, поэтому, ну, как бы да. Якась така історія получається. І захисник, до речі, фуловий, але нікуди він їхати не збирається, якщо що, по-моєму, ну, як мені здається, принаймні. Їхати він нікуди не збирається. І це дуже мемно. Так само, як і Єсуха їхня, яка навіть ні разу ще не світилася за бій. От зараз взяли б вдвох, у них там 3000 хп на двох. Ну взяли б удвох, поїхали через мід, все б убили. О, понизу поїхав, прикинь. А от Єсуха висралась, боже. Зараз мене тупо в башню мені ломанете і все, дивіться. Або в люк, або в башню.
Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Куди покажи, будь ласка. Ой, господи, те, що слід було довести. До речі, вона чогось покоцана, а не фуловненька. Непонятно чому. А ну давай, куди? А, ну, звісно, да, я вірю, що ти приїхав, що ти отак став, зупинився, з отакенним кружком на весь екран, що ти успів звестися, да, окей, я повірив. Я повірив, хорошо, окей. <laughs> Ну, чоки, ми ж вірим? Вірим, сам зробив, сам. Головне, що все сам. Ні капельки патенту. Ой, господи. Да, мемний бойок. Ну, але, як я сказав, він демонструє всі реалії цієї гри і причини, ну, а нахіра в неї грати, ну, как би, да, от для чого, щоб що? Щоб ти, який знає всі механіки цієї гри, щоб який знає банально стільки всього, скільки не знають і умовних там 20 пересічних танкістів разом взятих, щоб ти приїжджав і тебе їбало чмо, яке стоїть за 0 метрів від бази. Щоб тебе драло чмо, яке стоїть на арті, нажимає одну кнопку. Щоб в кінці бою приїжджало це саме чмо, яке простояло ОСБ АФК на базі і за таким кружком на весь екран, постоявши буквально 2 секунди, закидало тобі в люк. Ну, ви що? Ну, навіщо це грати? Ну для чого? З якою метою? Щоб що? <laughs> Типу. Ой, господи. От якось так. Да, по танку загалом то я все і розказав, тому далі по боях. Ну, будь ласка, да, типу, ось, ось. Дві тички. І вперед. І граємо під станом. Давайте, добивайте його рєще. Типу, і затикатися вже не варіант, в плані того, що бій майже закінчився, і при цьому додивлятися його якось не камільфо. Скільки в нього хп? А, він фуловий майже, він може. А він таки буде робити, да? А він не хоче виїхати, прийняти тичку і вбити його, він не хоче розмінятися, там, как би, ну дивіться, в нього фул хп, фактично, да? У неї альфа, ну, в кращому разі, якщо прокне там плюс 25, ну буде там стільки, ну, 900, нехай, грубо кажучи, да? Що він Боже, як він Боже, який фаршуйк, що він робить? От які тварі грають в цю гру? Ну подивіться, ну він фуловий. Ну ще раз, ну от ви можете говорити там що завгодно, що там що я так погано про гравців відгукуюся і так далі. Ну він не ж ублюдок, ну подивіться на нього, ну будь ласка, ну гляньте на це. Ну, фулова мразь стоїть на важкому танку, яка весь бій отдрочила під горкою, нічого не робила. В кінці бою у тебе є хп просто виїхати, розміняться, сука, прийнять грибану тичку, просто прийми тичку і убий його в відповідь. Ні, зачем будемо стояти дрочити до кінця бою? Ну це сюр, це. Ну що в голові в маргінала, що в нього в башки? От що в ублюдка в голові повинно бути в цей момент, я не розумію. Чим воно думає? Воно ж не думає, в принципі. Як по-інакшому називати таких, як тупорилими? Ну реально ж тупорилий. Ну тебе є хп, ну сука, ну це математика третій клас. Вийшов, розмінявся, нормально дозвівся, вицілив, тому що танка довге КД, яке проти тебе грає. І все, в тебе є хп, зроби це. Ні, зачем, будемо дрочити. Ой, господи, 2550 в першому бою, 2 фрага, 5 критів, 600, ой, господи, 600 блока, 700 асіста, топ-2 по команді, пофармили ми за такий бій. 77 тисяч. По ціні снарядів базовий коштує 680, дуже дорого для нього, насправді, да, пробиття хороше, польот хороший, там все інше цілком задовільне, але при цьому альфа занадто позорна, там, ну, ціна його якраз на 400 монеток, там, ну, 350-400 в такому діапазоні. Ну да, 450-480 це максимум. Під калібр 4400, дорого багато, як завжди, поїхали в другий бій. Нахіра для чого, я не знаю, але треба їхати в другий бій, я не хочу. За що мені це? Навіщо мені це? Для чого? Я не хочу. Ой, господи.
Мурованка. Мурован очка, так сказати. Туда її. Дилема, тому що з одного боку можна поїхати наліво, і там постоять, подрочить от башки, нічого не роблячи протягом всього бою і терплячи од арти. З іншого боку, можна поїхати в ліс, і там постоять, подрочить от куща, тому що там ліс, респаун такий, що він не пушиться з цього боку, а якщо пушиться, то тільки в другому таймінгу бою. Але там я також буду терпіти од арти. Коротше, куди би не поїхав, я терплю од арти. І це дилема. Багато важких танків взагалі, блін, але... Давайте я повірю в те, що важкі танки Ні, я не вірю, я не повірю в це. Ні, не повірю, все, я передумав. Я не хочу вірити в те, що важкі танки будуть грати бій, я вже достатньо на цьому собак з'їв. Важкі танки бої грати не хочуть, але, блін, мої поїхали грати, до речі. Ну, от і загалом зашибісь. Мої поїхали, значить фланг не пустий, значить я не винуватий, якщо вони його програють. Хі. Ой, господі. Ну, до речі, Мурованка одна з небагатьох мап, які реально надають не те, щоб не коридорність, а надають певну варіативність. Тобто на Мурованці ти дійсно можеш обирати, на якому фланзі ти хочеш пограти, в залежності від певних нюансів і особливостей свого танка конкретного. Це от справді одна з небагатьох мап, яка тобі подібне дарує. Ну, але перекопувати під її модель всі інші ми не будемо. Ну бо навіщо? Танкісти і так бабки несуть. Да, вони не поїхали грати, вже треба їх типу. А, ні, чи поїхали? Я не пам'ятаю, що вони роблять. У нас лорка поїхала, отдалася в ноль. Це понятно, класно, класно, прикольно, само собою, да? Але це не дає ніякого уявлення про ситуацію в бою. Ну, крім того, що на лоркі слабоумний маргінал грає, да? Це очевидний факт, ну бо так буде робити тільки слабоумний маргінал, ну бо а нахера. От. І в них висновку важкі танки приїхали, ну коротше, я не вгадав з флангом. А що за закон підлості? Типу, ти повіриш в те, що союзники будуть грати, або там супротивники будуть щось грати, якусь точку, якусь позицію, якусь стратегію, да? А вони її не грають. Ти не повіриш в те, що вони будуть її грати, а вони її грають. Ну, а сюр, просто сюр. Така вона несправедливість, такий він закон подлості, що називається. Да, звісно, зведення і стабілізація під такий калібр. Ні, вообще ні. Не оно, так сказати. Не воно взагалі від слова зовсім. Має там зараз десь появитися за будинком, я не пам'ятаю тільки де. Але десь має, мабуть. Ну де ти? Понятно. Цього ж видно чи не видно? Ні, цього не видно. А кого видно? Нікого не видно. Стоїмо, терпимо, значить. Ой, господі, стоїмо і махаємо. Так. Так. І що б його зараз зробити таке в бою? Щоб бій перестав бути таким говном. Ну, я сам винуватий в тому, що він такий. В плані того, що, ну, а хто міг передбачити, що вони не поїдуть? Ви скажете, ну от, ти правильно був прочитав сетап, що там важкі танки. Ну да, але ж вони ж больні ублюдки, вони ж на важких танках і в кущах на базі стоять, і катаються куди завгодно, і на червоній лінії дрочать, і так далі. Ну, звідки я можу знати, що вони в голові <clears throat> в цьому конкретному бою? Ні звідки, правильно. І вперед їхати не можна, тому що там ззаду кімпа стоїть, і назад немає часу їхати, тому що поки я переїду, тут щось станеться по-любому. Є зараз варіант їхати отак, типу, сюди підпушувати, але там приймуть нас дурачки отут в кімпі.
Ну не угадав, ну що поробиш. От так от, да. Але це дуже мемно, воно давати по 200 дамага у 25-му році. <laughs> Це прям сюр, да. Треба, щоб базік їхав отак понизу. Потім я поїду отак поверху, ми підіжмемо їх з двох сторін, я буду приймати дамаг от з кімпи, він буде розфармлювати кімпу, ми будемо грати бій. Але поки що перспектив для цього не спостерігається, як мінімум. Опа, Тігрулькінсон, тихо, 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 тихо. Мені його не видно буде, да? Ну, такое. Якщо це видно, то тоді я балерина. Якщо ми називаємо те, що там було словом видно, тоді я балерина. А балети танцюю дуже-дуже погано, раптом що. Так, а Т-60 мене не посвітив, ну окей. А з іншого боку, я все там говорю, що да, блін, помилився з флангом, неправильно обрав. Але чи була б у мене перспектива реалізації на тому фланзі, да? Чи зміг би я там щось робити? Ну, типу, чи дали б мені там щось робити? Чи не трахали б мене артою протягом 20 хвилин? Ну, не 20, а 15, ви розумієте, про що я дам. От. Це дійсно хороше запитання. А чого всі поїхали, коли я поїхав? Іди, іди отсюда. Це мій дамаг, іди, іди. Це я поїхав, це я ризикнув своїми ХП, іди звідси. Іди звідси, я сказав. Чо всі поїхали, коли я поїхав? Коли, типу, мені треба, щоб вони поїхали, вони стояли дрочили. Боже. Вони стояли дрочили АФК, розумієте? А коли тепер мені треба, щоб вони їхали, вони... Ой, то, щоб вони не їхали, вони поїхали. Ну, типу, мем. О боже, який це сюр. Який це сюр, який це фарш. Ну і все, всі здохли. Висновку, я приїхав, я все впітав, я все собрав, а дамаг зібрали мої чуваки. Чесно? Само собою, ні. Ну, типу, це командна гра, це от teamplay, ну, знову ж таки, коли мені треба було, щоб люди поїхали, пограли бій, вони не їхали і не грали бій. А що по мені? А коли мені вже це не треба, ну вони чогось поїхали. От так от, да. От така вона справедливість. От така вона справедливість. Ну, ракета була або десь тут, або трошки глибше. І АТ-60 невідомо досі де. Ну, в плані, чи він лишився стоять там в кущу, чи він вже переїхав глибше на базу до себе. Оце дійсно такі хороші злободенні запитання, від яких залежить доля цього бою, в принципі. Навіть не так, не доля бою, на долю бою насрать так-то. От. А от те, що в ньому буде відбуватися для мене персонально, то на оце не насрать, очевидь. Ой, господи. Давай зараз, можливо, Еміль буде чекатися десь там. Де він єсть. О, свічусь. Спереду, по ідеї. Навряд чи це Еміль мене світить, а може Еміль, хто його знає. О, а Т-60 висрався. Приплив, так сказати, виплив. Так би мовити, виплив. От розумієте, є умовна регета, да, типу в регети є барабан. І регета за рахунок барабану, хоч в неї альфа мізерна, позорна і так далі, вона за рахунок цього барабану може якось там грати, розігрувати і так далі. А от коли у тебе циклічка з такою альфою, ну це, звісно, сумно. Це прям сумно, не весело, не прикольно. І от зараз, да, там АТ-60 стояв, віддавався, питань немає. Ну але ж в іншому бою він не буде віддаватися, правильно? Правильно. Я боюсь тички від Еміля, в Еміля, по-моєму, там гармата якась страшна люта для свого левела.
Це, звісно, буде дуже-дуже неприємно, якщо він її реалізує зараз, правильно? Правильно, ну кудись там що-то їдемо, продвигаємося кудись. Для чого, нахіра не ясно, але кудись продвигаємося. Так, звісно, зведення матік для такого калібру, ну це факт. Типу, воно не повинно бути таким довгим. Воно нормальне, але довге, розумієте, про що я, да? Типу, воно норм, але довге. От і все. Тихо. Та що ж ти? Як же ж ви здихаєте, тіпочки? Ну, поїхали регету шукати. О, і артошваль тут. О, і друга артошваль тут, в принципі. Тихо, зводимося. Кидаємо паличку, хорошо. Цікаво, де регета? Вона спереду, прям, чи вона десь заховалася? Регета? А ти де? Ну вона отам, походу, стоїть, отам вона. Ну, раз її тут немає, вочевидь, то как би, вона десь отам на краю карти. А навряд чи вона десь там ззаду осталася ж, правильно? Ну, не могло ж такого бути, правильно? Хоча, блін, дурачки катаються на маскувальних сітках, тому в цій грі може бути все, що завгодно в цьому плані. О, не видно, не видно, де танк? Танк, де танк? Де танк, тварі? Ні, танка не видно. А, враги сховали танк. Вроги сховали від мене танк, від мого пильного взору, так сказати. Ой, вибачте, я тут штовхнув, я не хотів. Ну, типу, ви ж розумієте, думаю, що це випадково вийшло, да? Це вийшло абсолютно випадково. Ну і ще паличку встигли, ну і зашибісь. Ну от, в принципі, да, якось так. Ну, такое, знову ж таки, бої попалися прям хороші, в яких можна було і пореалізовуватися, там що-то і постріляти, і популькати, і по ДПМчику, там і то, і сьо, і туди-сюди, і так далі. Ну, але ж, це ніяким чином не змінює того факту, що альфа краще, ніж ДПМ. Типу, ДПМ важливий, питань немає, але рандом про коридори, рандом про розміни, рандом про виїхав, дав тичку, заховався. І от, до речі, те, що я сказав на початку, Мурованка одна з небагатьох карт, які тяжіють до отого балансу, який він має бути в межах мап цієї гри, розумієте? До цього балансу, який тобі дозволяє пограти не тільки в тупий розмін, а ще й пограти там, в якісь маневрики, там, в якісь флангування, в якісь там що-то об'їзди, в якісь ДПМчики і так далі. Тобто це заслуга мапи насамперед, розумієте, в чому нюанс? Яка є однією з небагатьох, що відповідають сутності збалансованої притомної гри. От якось так. Другий бій, 3200 дамага, 5 фрагів, 2 кріта, 1040 блока, 229 асіста. Топ-2 по команді, пофармили ми за такий бій 87 тисяч. А по ціні снарядів, до речі, я говорив чи не говорив? По-моєму, говорив, да? Да, мабуть, говорив. Да, що він має коштувати 480 в такому плані. А підсумовуючи по всьому вище сказаному. За два бої у нас в середньому вийшло 2883 дамага, перепрошую, 469 середнього асіста, 820 середнього заблокованого бронею дамага. Власне кажучи, Caernarvon Action X – це метовий танк. Він реально метовий, він вписується в мету рандому. Але щодо його актуальності виникають запитання, як і до актуальності умовного Т-26Е5. Той, що за бони, да, якщо не помиляюся, ну де він там? Давайте зараз сходимо, подивимося, чи я не помиляюся в назві танка, хоч помиляюся, давайте ось сюди, ось сюди, де він? Де цей танк, не бачу його. А де він?
Він ж тут є, я знаю. А, ось оцей. Да, Т-26 5. Типу, от вони метові, вони реально вписуються в гру. Ну, типу, бракує їм трошки оцього, знаєте, як здатності на рівних протистояти іншим важким танкам, більш конвенційним і більш канонічним. Чи поганий танк KN Action X? Ні, він не поганий. Але, дійсно, його актуальність дещо під питанням, хоч і питання метовості, само собою, відносно нього навіть не стоїть. От, якось так. Закрутив по складному, але я думаю, ви зрозуміли, що я сказав. Якась така історія. Все, не грайте в це говно, не грайте на арті насамперед. На все добре.